Де ж ти, тітко Люсі?
Шукайте те, що шукала вона, і це приведе вас до неї.
Даруйте, сер, можна найняти цей човен?
Капітан Хантер Кабут до ваших послуг.
Поціновувач апельсинового джему і пригод ведмежа Паддінгтон повертається на великі екрани. Цього разу він вирушить з улюбленою родиною до Перу у притулок для літніх ведмедів, де живе тітка Люсі. І, звісно, все буде непросто, але весело та цікаво. Не прогавте в кіно пригоди Паддінгтона в Перу з шістнадцятого січня.
Алло, ми потрапили в аварію.
Татку, ми що, загинемо?
Ні, я вас захищатиму.
А ще на нас напали. Я думаю, мого чоловіка щось інфікувало.
Вовкулака – це ремейк одноіменного фільму жахів. У версії дві тисячі двадцять п'ятого року головний герой Блейк прямує з дружиною та донькою на відпочинок у рідне місто. Та посеред ночі до їхнього будинку намагається вдертись невідома істота. І після цього Блейк стає ще більшою загрозою для своєї сім'ї, ніж невідоме щось. А от чому, дізнайтеся у кіно вже сьогодні.
Гей, як ти тоді приборкав собаку?
Печиво дав.
Ти завжди носиш печиво?
Ви теж хочете?
Палкий, гострий, сексуальний і зухвалий. Саме так можна сказати про новий психологічний трилер «Хороша погана дівчинка» з Ніколь Кідман у головній ролі. В центрі сюжету гендиректорка великої міжнародної компанії Ромі. У неї є все, про що зазвичай мріють – влада, гроші, люблячий чоловік та двоє прекрасних дітей. Але роман зі стажером докорінно змінює життя жінки. Чи не загубить вона все через пристрасть? Дивіться в кіно з шістнадцятого січня.